Слава Богу, брати і сестри, за цей чудовий недільний день, що ми можемо бути в домі молитви, слухати спів, слухати слово, стихотворення, яке нас навчає, врозумляє. Тому що єдиний Бог, якому ми побажали поклонитися, служити, Він є той Бог, який вивів народ ізраїльський, той самий Господь веде нас в обетовану землю, і буде той час, коли ми зустрінемось з Ісусом Христом. Но поки ми на землі, знаєте, життя продовжується, слідкування за Ісусом Христом продовжується, і нам потрібно збиратися, щоб славити Господнє ім'я. Ми з вами прочитаємо Євангелія від Іоанна, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. «Истину, истину говорю вам, слушающий Слово Мое и верующий в пославшего Меня, имеет жизнь вечную и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь». Слушающий Слово Мое. Я хотів би сьогодні, брати і сестри, заострити нашу увагу на те, що кожен із нас ми маємо в домах Євангеліє, ми маємо Біблії, ми маємо Слово Господнє. І сатана сьогодні, він видумав таку уловку для християн, щоб віруючі не читали Слово Боже, а прибігали до штучного інтелекту. Ви знаєте, що таке штучний інтелект? По-русски це іскусственний інтелект. Це підсказка сатани у наше время. І сьогодні, знаєте, статистика дуже невтішна в тому, що багато людей звертаються до штучного інтелекту за советом, за порадою. І в швейцарському городі Лозанна поставили в церкві іскусственний інтелект цифрового Ісуса Христа. Віруючі, які часто не получають відповіді від Господа, молитві, вони всі побігли для того, щоб отримати відповідь від штучного інтелекту. Ви знаєте, вони зробили глибокий крок в своєму житті. Бог перестав їм відповідати. Якщо ви вибрали штучний інтелект, якщо ви до нього звертаєтесь, якщо ви йдете до нього за порадою, і знаєте, він відповідав на сто язиках мови, знаєте, люди могли підходити з різними питаннями, люди могли підходити на запитання, чому Бог не відповідає мені на молитву. І штучний інтелект він зразу відповідає, він зразу дає відповідь на духовні теми. І, знаєте, люди почали до нього масово звертатися і йти. І тут стоїть питання, стоп, а де Слово Боже? А де Бог? А де Дух Святий? Люди, які знали живого істинного Бога, чому-то поміняли Слово Боже на яку Статую, яка сатана започаткував, щоб сьогодні люди не приходили своїми проблемами, переживаннями до Господа Ісуса Христа. Христос сказав, слушаючи Слово Моє. Є Біблія, брати і сестри. В старі часи ми з вами читаємо неодноразово, що пророки в Старому Заповіті говорили, і було Слово Господнє до мене. Це пророки казали Старого Заповіту. То були, тоді були свитки, тоді не було написано Старого Заповіту, не було Біблії. Но коли прийшов Ісус, Він прийшов, каже, покайтеся, віруйте Євангелія. І чотири євангелісти написали нам Євангелія, апостоли написали. Ви знаєте, коли була в п'ятницю конференція, один брат піднявся і говорить, я кожне ранок, коли просипаюся, я читаю одну главу із книги Притчі і книги Псалтир. Я ніколи не виходжу з дому, щоб я не прочитав Слово Господнє. І це Слово Боже, воно живо і дійсно проникає. І воно допомагає, брати і сестри. На собі можна іспитати ту радість, коли Дух Святий через Слово Господнє отішає нас в скорботі, коли нас обідали, коли що нам сказали. І знаєте, Дух Святий напоминає нам і Слово Господнє, і життя Ісуса Христа, і ми стараємося тримати себе в рамках. Христос каже, хто слухає Слово моє, брати і сестри. Сьогодні у нас є Слово Господнє. Ви знаєте, що штучний інтелект – це сатана придумав таку функцію для того, щоб люди сьогодні не спішили. Ви знаєте, коли я дивлюся служіння в багатьох церквах, знаєте, є час, коли є світло було братом сказано. І я люблю слухати проповіді. І я дивлюся, часто проповідники виходять на кафедру, візьмуть з собою планшет, візьмуть з собою телефон і ковиряються, шукають на ходу, і що би сказати людям. І тут я собі питаю, а де ж Біблія ваші, брати? Ви йдете з Словом Господнім, ви повинні взяти Біблію, відкрити, прочитати. Ні. Стараються взяти планшет, бігом задати питання, і іскусственний інтелект раз відповідає нам, брати і сестри. Коли ми останній раз читали Слово Боже, брати і сестри? Коли ми останній раз відкриваємо Біблію? Це живе Слово, і воно потрібно в нашому житті, тому що, слушаючи Слово моє, каже Христос, і віруючи, який послав мене, він має життя вічне. Коли ми перестаємо слухати Слово Боже, наше серце заповняється другим, другою людиною, другою лічністю. І одна сестра, коли була в собранні, вона почала звертатися до штучного інтелекту. Настільки вона почала звертатися до допомоги за советами. О, мені Бог не відповідає, що ти мені скажеш? І сатана відказував їй. Настільки вона поринула в цей гріх, що вона стала на розпуті, і пастор питає церкви, що з тобою, сестра? Ти перестала молитися, ти перестала співати. А вона каже, я перестала до Бога звертатися і почала звертатися до штучного інтелекту за советом.
Отут і пастир поняв ту ошибку, яка відбулася в житті християнки, що вона залишила Бога, істочника води живої, а підійшла до мертвого істукана і почала звертатися за допомогою. Ви знаєте, статистика дуже сумна, що сьогодні навіть в Америці зробили опрос общественного мнения серед служителів, пасторів, проповідників, шістдесят один процент пресвітерів вони використовують искусственный інтелект для своєї проповіді. Один є псалом такий гарний, коли прийшов проповідник, і він побачив хлопчика на колінах. І він сказав, що ти? Він каже, на колінах все краще. На колінах краще молитися, готувати проповідь, вчити псалми, вчитися молитися. І знаєте, в радянські часи, коли було жорстоке гоніння на християн, віруючих, це ми чуємо по розказах, є ще брати, які переживали ці ситуації. Одну сім'ю позбавили батьківських прав, забрали восьмеро дітей, віддали в інтернат, батьків посадили. І знаєте, проходило час, і одна вихователька замітила, що діти кожен раз, коли вони лягали спати, коли вони вставали, вони прокидалися, вони ставали на коліна і молилися Богу. Вона запитала: діти, а що ви робите? А вона каже, так батьки нас навчили співати, нас батьки навчили молитися, і нас батьки навчили поклонятися істинному живому Богу. Одного разу, коли Ісус Христос був на землі, до нього підійшла жінка, самарянинка, і вона почала з ним мати бесіду про те, що наші батьки поклонялися на цій горі, в Єрусалимі поклоняються євреї. Христос сказав, но настанет время, ми з вами читаємо це четвертий розділ Євангелія від Іоанна, двадцять третій вірш. Но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине, ибо таковых поклонников и Отец ищет себе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в духе и истине. Женщина говорит ему, знаю, что придет Мессия, то есть Христос. Когда Он придет, то возвестит нам все. Иисус говорит ей, это я. Брати і сестри, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми вникаємо в Писання, коли ми дивимося, як поклонялися Даниїл, Іосиф, який був в темниці десять років, і коли він сидів в темниці за несправедливість, десять років написано, і Бог був з ним. Мойсей, Ісус Навін, вони показують нам. Я би хотів вам привести один приклад життя одного професора Оксфордського університету в Америці, коли до нього підійшов атеїст і задав питання. І каже, ви такий великий чоловік, ви захистили професорську дисертацію, ви преподаєте студентам, І ви поклоняєтесь живому істинному Богу. Хто вас заставив поклонятися цьому Творцю неба, землі? Професор подивився на атеїста і каже, ви знаєте, це дуже хороше питання. Но ізначально це питання задав змій там, в саду Едемському. Ви поклоняєтесь, каже атеїст, Богу, який заборонив першим людям підійти до дерева познання добра і зла. Він каже, шановний, я поклоняюся Богу, тому, який создав мене по образу своєму. Це відповідає професор. Він каже, я поклоняюся тому, хто прийшов в цей світ, хто прийняв образ раба, став подібний до людини. Той, який помер за мої гріхи, який воскрес для мого оправдання, той, який відлучився на короткий час, щоб приготувати мені місце. І великий проповідник Біллі Грем, коли помирав, мав померти, він казав, коли ви почуєте, що Біллі Грем помер, ви не вірте. Він не помер, він перейшов в нове життя. Він перейшов в нове небо. Він перейшов до Ісуса Христа, де продовжується вічне, щасливе, райське життя. І цей професор, коли відповідав, студенти подякували його за ту відповідь, що дійсно Бог прийшов, Бог віддав своє життя, Він помер за наші гріхи, брати і сестри, і Священне Писання ми знаємо, що Бог для своїх послідовників приготовив лучше небо, лучше місце обітання. Чому? Тому що цей світ, це временне странник і пришельці, каже апостол Павло, і ми наближаємося до вічності. Коли ми з вами читаємо Слово Господнє, то написано, апостол Павло, послання Тимофею, він каже, друге послання Тимофею, третій розділ. «Злые же люди и обманщики будут преуспевать во зле, вводя в заблуждение и заблуждаясь. А ты пребывай в том, что ты на, чем научен, и что тебе вверено, зная, кем ты научен. Притом ты же из детства знаешь Священное Писание, которые могут умудрить тебя во спасение верой во Христа Иисуса. Все Писание богодухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления к праведности». И далее він каже, «Ибо будет время, когда здравое учение принимать не будут, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстивы слуху, и от истины отвратят слух и обратятся к басням».
Брати і сестри, ви знаєте, одне місце Священного Писання, яке касається віруючих дітей Божих. Якщо християнин залишить читати Слово Боже, Бог не буде пренебрегати. Не хочете, люди, не читайте. Я вам дав дві тисячі років, лунає Слово Боже. Біблія напечатана на багатьох язиках цього світу, перекладні. І люди хочуть читати, читайте. Не хочете читати, не читайте, я вас не сужу. Слово, каже Ісус Христос, яке я сказав, воно вас буде судити. І книга пророка Амоса написана, восьма глава, такий чудовий стих, який касається народа Божого, і написано так. Вот наступает день, говорит Господь Бог, когда я пошлю на землю голод не хлеба, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних. И будут ходить от моря до моря, и скитаться от севера к востоку, ища слово Господнего, и не найдут его. Отакий печальний час, брати і сестри, настає, коли люди відкидають Слово Боже. І я говорив, що одна молода дівиця хотіла посміятися над Богом. І вона вийшла на сцену перед великою аудиторією, взяла Слово Боже і почала рвати і кидати під ноги свої. І в ту саму минуту, коли вона це робила зло, в ту саму минуту Бог їй наказав, вона впала мертвою на сцені, і вже медицина була безсильна, що зробити. Бог поругає, не буває, ми з вами чули вірш, що посіє людина, той буде пожирати. Книга Об'явлення, коли ми з вами читаємо третій розділ, Ісус Христос напоминає церкві і каже: «И как ты сохранил слово терпения моего, то я сохраню тебя от годины искушения, которое придет на всю землю, чтобы испытать живущих на земле. Се гряду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего». И как ты сохранил слово, брати і сестри? Чи ми сохраняємо в нашому серці Слово Господнє? Чи ми любимо його читати? Чи ми любимо його іслідувати? Іоанн каже, іслідуйте Писання, ибо ви думаєте иметь жизнь вечную, Христос говорить, а воно свидетельствует обо мне. Тому нехай Бог благословить наше бажання, брати і сестри. Є світло, нема світло. Ви знаєте, шукати можливості прочитати Священне Писання, яке сильно умудрити во спасіння, яке сильно може підняти нашу віру, подарувати нам велику радість. І нехай Слово Господнє буде для нас теплотою, коли ми в холоді, надією на майбутнє. Нехай Він буде, зігріває наші серця. Чому? Тому що Христос залишив це письмо, де люди сьогодні можуть прочитати. І знаєте, що дуже сумна статистика на цій землі, Що не всі країни світу мають можливість придбати Біблію. Не всі країни світу можуть мати Євангелія, забезпечити народ свій. Чому? Бо тому що жорстоке гоніння. В багатьох країнах заборонена Біблія, забороняється печатати, забороняється її розповсюджувати. І ті люди, які хочуть донести Слово Боже, вони получають срок від десяти до двадцяти п'яти років тюрми за те, що вони привозять Євангелія у ці країни світу. А коли у нас є Слово Господнє, ми радуємося тому, що Бог нас не залишає. І Бог через Слово Боже, Він відповідає, Він дарує радість, Він дає натхнення йти по Його слідам. І Він в кінці, коли ми читаємо книгу Об'явлення, Він оповідає, яке чудове, яке чудове місце чекає кожного християнина, який буде вірний Господу, який буде надіятися на Господа, який буде перебувати в молитві і чтенні Слова Господнього. Тому нехай Бог благословить нас, брати і сестри, в нашому житті, мати цю можливість, мати натхнення, завжди звертатися до Біблії, а вона свій час буде дарувати нас великими небесними благословеннями. Нехай буде Господу вічна слава, вічному Богу. Амінь.
Амінь.